Сфера, да, да.
І вирішилося дуже.
Світлана, ви не допрацювали часів п'ять хвилин?
Да, да, я лист залишила.
А пояснюючи залишили?
Так. А пояснюю, що знаєте, ти залишила?
Угу.
шістнадцять
Не зачиняйте.
Так, добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Подалі буду, так? Ви поближче, я подалі. Так, е- проходить засідання постійної комісії Нетішинської міської ради восьмого скликання з питань гуманітарної сфери, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності. На засідання прибула голова комісії Бобіна Є, заступник голови комісії Щукла Є, депутат, секретар комісії Гаврилюк, депутат Є, член комісії Матросова Є, депутат, депутат Таміла Соболик є і Олександр Степанюк, депутат, прибув. Кворум є, комісія в повному складі, можемо працювати. Шановні депутати, чи є у вас порядок денний? Є. Всі ознайомлені? Доповнень, пропозицій нема. Отже, ставлю на голосування за основу і в цілому затвердити порядок денний на засіданні нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Валентина Олександрівна, побачимо.
Да, да, я піднімала.
Переходимо до розгляду порядку денного питання один порядку денного. Про внесення змін до рішення тридцятої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від четвертого листопада двадцять другого року за номером тридцять дріб п'ятнадцять тридцять чотири про комплексну програму «Турбота» на двадцять третє двадцять п'яте роки. Запитання до доповідачів?
Ну, я телефонувала до Валентини Георгіївни, запитувала, що е, там, бо там зменшується суттєво сума на відшкодування придбання засобів е, особистої гігієни, м, але вона сказала, що вони е, брали з запасом цю суму, закладували, і, в принципі, е, двісті тисяч, там е, всього мільйон триста, двісті тисяч е, буде нормально, е, їм вистачить коштів до кінця року, якщо забрати двісті тисяч, тобто це нормально.
Але у випадку Василь Миколайович підтвердить, якщо не буде вистачати, значить...
Добрий день. Я попрошу пошвидше, бо повітряна тривога має бути.
Так, угу. Добре.
Так що вже на сході вже є.
Так, е, що якщо не буде вистачати, додамо ці кошти.
Так.
Отже, ставлю на голосування підтримати даний проект рішення і рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради.
Тоді підтримати.
Хто за? Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про програму часткової компенсації суб'єктам господарювання для відновлення об'єктів нерухомого майна, пошкодженого внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Є запитання? Нема. Ставлю на голосування пропозицію підтримати даний проект рішення та рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, з місця немає. Всім дякую. Переходимо до питань.